<laughs> В Льохи не йде, супорт, він його просить. Проси, проси, гарно проси.
Та що ж просить, я йому кажу, що ремкомплекта візьму нового, а він не хоче. Смазочки туди не хоче, понял? Воздухом не хоче. Ми цим конфет шоколадних піди купити Рошен. Порошенкові.
Так, в мене сьогодні на ремонті Honda Pilot V6, 3.5 двигун, рік випуска не знаю, але то не дуже важливо. Є така болячка в цих двигунів. Підтікає система управління VTEC і VCM. VCM – це відключення циліндрів. На цій головці відключаються два циліндра. І проблема в тому, що під ось цієї штучки клапана, я пізніше зараз зніму, покажу, підтікає масло і тече масло прямо на генератор. І власник автомобіля вже два рази ремонтував генератора по тій причині, що він купається в маслі і кінчається. Як бачите, я його розібрав, зняв впускний колектор. Далі тут було все в маслі, я вже його вимив, щоб при демонтажі клапаної кришки цієї штучки нікуди нічого не попало лишнє. Зараз я знімаю клапанну кришку, дістаю щупа, так як через цю штучку проходить у нас щуп. І потрібно перед тим, як підкручувати його, викрутити датчик тиску масла і зняти клапан. Сам клапан, який регулює. А це в нас корпус. Ну, зараз ви все побачите, коротше. Ось такий вигляд має клапанний механізм. Як бачимо, ці коромисла відрізняються від ось цього. І тут також, мені здається, що ось ці коромисла відключаються. Може бути, я не правий, тому що особливо з цими двигунами не стикався в ремонті, але в тій головці всі рокера мають ось такий вигляд. А в цій головці ось тільки оцих два циліндра мають рокерів з таким виглядом. То теж зробив висновок, що відключаються саме ось ці два циліндра. Тут у нас колір непоганий, але клапана кришка бачимо ось в такому нальоті, лепі. Не знаю, як його назвати. Ось це колись було погане масло, зараз зливається масло оригінальне, хондовське. І як бачимо, воно почало, дивіться, все відмивати. Боюся, щоб не повторилася доля Lexus, який в мене був на ремонті. Погляньте. Це дуже погано. Головне, щоб це масло від'їдало оце все потихеньку, по чуть-чуть. Тоді нічого страшного не буде. Масляний забірник не заб'ється і все буде добре. А так, історія досить знайома нам, правда, хлопці? Особливо, хто мене дивився, хто не дивився, відео про Lexus буде зверху. Посилання на відео про Lexus. От така, хлопці, історія з Хондою. Дивіться. Бачите, як воно все гарно розкисло?
Отже, повернемося до нашого механізму управління цією системою. Такий самий механізм є ось з цієї сторони. Зазвичай він сухий і з ним нічого не трапляється. Чомусь постійно проблеми з цією стороною. Значить, зараз я дістаю щуп, відразу відкручую, зриваю клапан, датчик тиску масла і сам клапан дістаємо. Значить, цього клапана, як бачите, я вже зняв. Ага, ну, трішки я лишньої роботи, хлопці, зробив, ну, думаю, то не страшно. Так буде зручніше. Коротше, мені потрібно дві руки. Так, ця вся верхушка, як бачите, знялася, але у нас тут ще є переходна пластинка. Її також необхідно зняти, так як під нею там також стоїть прокладочка. Бачите? Вона грає. Ось. Опа. Хлопці, що я лишнє зробив, це я зняв клапанну кришку. Я чомусь думав, що клапанна кришка лягає на цього регулятора. Але, як бачите, ні. Але так набагато зручніше працювати. Клапанну кришку поставлю назад, нічого цьому страшного немає. Прокладочка там м'ягенька, все там добре. Значить, це все має ось такий вигляд. От. Ще є болото грязне. Зараз потрібно мені все гарно вимити. Під пластинкою у нас стояла ось ця прокладочка. В ній є, як бачите, сіточка. Сіточка у нас чистенька. От. Зараз все це потрібно мені гарно вимити. Так, хлопці, все помив, вимив чистенько, все готове до збирання. Ще варто перевірити, в цьому корпусі у нас є шток, як він ходить. Має ходити легенько, без заїдань. Якщо там є якісь підклинювання, гарно потрібно помити, зробити, щоб він ходив легенько. Так, прокладочки у нас ось просто такі. Їх знайти дуже складно, як казав мені власник, оригінальні там стоять за хмарних грошей. От. Значить, це у нас лягає сюди. Лягає вона добре. До речі, ще можна не можна, а потрібно перевірити цю площину, чи рівна вона. Я дивився, що я замітив, що ці упорчики, де болти, з цієї сторони, ось тут і тут, вони трішки виступають за цю всю площину. Можливо, видно на камеру, бачите? Вони трішки-трішки виступають. Так площина рівна. Значить, ця прокладочка у нас йде сюди.
Стає. Далі. Ось прокладочка. Нам сюди необхідно встановити, там воно є прорізь, сіточку на місце. І в комплекті ще було багато ось таких кілечок, я не знаю, куди вони. Мені необхідно тільки два. Один під клапан, інший під датчик. Все. Це якесь одне з цих кілечок піде сюди, інше має піти сюди. І як бачите, такі вони, бачите, потрібно це, можливо, трішки пообрізати. Отакі ці облої, чи як їх назвати. Ось така, хлопці, роботенка цікавенька. Працюємо. Так, запустив, двигун працює. Да, тут, звичайно, можна було все не розбирати, зняти проводку, ось цю пластину. В принципі, можна було б дістатися до цього регулятора. Але воно було все в болоті, я робив це перший раз. Трішки розібрав лишнього. І скажу так, що так набагато зручніше працювати, коли у вас тут немає цієї клапаної кришки. Так легше, але, ну, маємо, що маємо. Зараз прогріваю і спостерігаю, щоб у нас там було вже сухо, нічого не текло на генератор. Прогрів до робочої температури, погазував. І там у нас все сухенько. Все добре, буде сухо, буде їздити. І більше генератори не будуть ламатися. Міняю ГРМ, Passat B5, 1,9 турбодізель, самий надійний двигун у світі, майже. Ну, один з п'яти самих надійних. І маємо ось такий слід на радіаторі, погляньте. Бувають такі випадки, що воно перетирає практично соту, а перетирається воно ось цим, ось цією резинкою. Зараз я її трішки підріжу, щоб вона не діставала до сот, щоб не терла радіатора. Так, в мене сьогодні Ford Connect, масла фільтра, ремень ГРМ. Щось, можливо, вам покажу цікаве. Погляньте, ось паливний фільтр, якого кольору. Мені здається, що він не зовсім свіжий, правда? Дивіться. І на пальці залишається чорне. Давайте поглянемо на... Хоча солярка, ну, нормального кольору. Там щось поблискує он. Давайте виберемо, подивимося, чи немає там стружечки в солярці.
Хоча стружки не повинно бути, у нас іде у фільтрі лише з бака. Раз, і пішло на паливну апаратуру, а з неї вже вертається на бак назад. Ну, коротше, старий фільтр ось такий. Так, а паливний фільтр якийсь не такий, хлопці. Немає сквозного отвору, бачите? Хоча на малюнку таке, як нам має бути. У нас цей фільтрик, чи можливо витягується звідси щось, га? Хлопці. Що ви скажете? Що ви скажете, хлопці? Мені здається, це не він. А, тут також заглушено, ну. Зараз буду роздивлятися, він чи не він, хлопці. Ось так виглядає все, хлопці, без бачка охолоджуючої рідини і без подушки. Зняв одну кришку ГРМ. ГРМ не дуже старий, але прохання замінити ГРМ, щоб їздити і туди не заглядувати, не переживати. Ні. Багато проводки ось сюди спереді під подушкою. Трохи заважати буде. І, як бачите, ось натяжник ремня ПК. Він як? Сюди надіваєте ключика, відводите і ось є отвір, щоб зафіксувати його. І скажу так, коли стоїть подушка, це все стоїть, простим ключиком рожковим це зробити досить складно. Тут, я думаю, напевно, по заводу має бути спеціальний ключ. І погляньте, що замітив ще. Один, два болт, а он третє вухо, погляньте, бачите, не прикручене. Я так думаю, що цей натяжник вони вже ставлять скрізь, тому що на старіших двигунах таких він також схожий стояв. Це якась регенерація, не знаю, третя чи яка, чи друга цього двигуна. О, якось так. Коротше, коли стоїть подушка, послабити ролика буде досить складно. Незручно. Правильніше буде незручно. Ну, працюю, розбираю далі. Ну що, я все розібрав. Є вже наш ремінь, який необхідно замінити. Значить, дивіться, тут просто я вставив болтик. Жорстко, да? Тут на 8 фіксатор. Там, де колінвал, знизу, бачите, видно фіксатора. На 5. Там фіксатор на 5. Все. Більш нам нічого не потрібно. Ну, здається, ще отут фіксується помпа. Цей. А, ні, нема. ТНВД нема нічого. Да? Чи є? Тут ззаді. А там ззаді ще, можливо, фіксується ТНВД, але він нам, в принципі, не потрібен. Той ТНВД можна вже скидати ролика і скидати ремінь. Подивимося, в якому стані у нас ремінь. Що я вам можу сказати, що ремінь недавно мінявся. 141, має зуб на 20 ширина. Гляньте.
Ще можна було їздити, але так як людина тільки купила автомобіль, вона не знає про нього нічого, я так розумію, і вирішила замінити ремінь. Хтось з вас може сказати, чому я не сказав, що ремінь хороший, і залишити його не міняти. В принципі, можна було так зробити, але ви представляєте, якщо, наприклад, цей ремінь через 20 тисяч лопне чи через 10 і поб'є клапана, хто буде відповідати? Правильно, Ярик, тому що Ярик сказав не міняти. І, чесно кажучи, не знаю, навіть якби я й сказав би, що його не міняти, чи власник автомобіля погодився б його не міняти. Мені здається, що він все рівно його замінив би. У нас вже є нові ремішки і помпа. Значить, це, що в мене залите масло в двигун залишилось, старе злив, фільтр салона. Масляний фільтр я встановив. Значить, у нас в комплекті є новий болт колінвальний, натяжний ролик, обводний ролик, помпа з прокладкою і ремінь. У нас все по СКФ, так? Помпа також СКФ, також СКФ. Новий комплектик є. Можна скидати помпу, і там зараз буде у нас бігти антифриз. От такий вигляд знизу ми бачимо. Бачите? Десь щось трошки в маслі тече спереді, але це не сальник колінвала, це десь масло йде з іншого місця. Но його тут небагато. Зняв я помпу, хлопці, а помпа стоїть рідня. Бачите? Ремінь міняли, а помпу не міняли. От може бути в чому і сюрприз. І чи вона не підтікала, ось погляньте. Ось отут, бачите? Дивіться, червоненьке засохше. Видно? В цьому місці помпа починала вже підтікати через прокладку. От такий може бути сюрприз. Ярик подивився, ремінь добрий, все з ним добре. Помпа через певну кількість кілометрів підклинила. І добрий день. Зустріч клапанів і поршнів. До речі, не знаю хто як. Це наша нова помпочка. В неї прокладка, як ви бачите, металева. Я такі прокладки мащу герметиком. Можливо, це неправильно, але з обох сторін дуже тоненьким слоєм я їх промащую. Тоді я спокійніше сплю. А саме місце посадки помпи можна обезжирювати, зачищати, вичищати і готувати до встановлення помпи. Так, ремінчик стоїть, вже натягнутий, фіксатори вільно рухаються, дивіться. Бачите? Натяжний ролик.
Бачите, як стоїть? Зараз я витягую фіксатори, роблю два оберти, перевіряю фіксатори, і щоб ролик стояв ось так само, як він зараз стоїть. Бачите? Зробив два оберти, фіксатори стають, ролик ось так, бачите, змістився трішки вниз. Можна трішки підтягнути його ще, але в принципі можна залишити так само. Це він гуляє. Залежно від нагрузки ремня, він може опускатися ось так вниз, і точно так само він може ставати і вверх. Ну, я зараз ще трішки поправлю і все, зажимаємо і можна збирати. Приїхав правильний фільтр. Той виявився неправильний. Ось, бачите? Не відрізняється. Знизу є така штучка, яка вставляється там в корпусі фільтра і фіксується рівненько. І всередині бачимо ось таку сіточку, дуже-дуже дрібненьку. Ця сітка забезпечує додаткову фільтрацію. Додаткову фільтрацію палива. Отож, встановлюємо новий фільтр. Тут форди зробили добре. Знімаємо один роз'єм, дві трубки і ось так просто крутимо. Все нормально тут розбирається. Я то встановив на місце, тому що були на те причини. Бачите, як він фіксується тією трубочкою? Ота що знизу. Бля. Хай трошки стече, будемо діставати. Там у фільтрі був просто мусор. Ніякої стружки не було. Там все гарно витирай, протирай. Погляньте, який носочок. Бачите? Все, можна ставити новий фільтр. Так, все. Резинку мащу завжди літолом, щоб легше було крутити. І дивіться, у нас просто ось крутиться. Вон упорчик. Оп, все. Тут дуже просто Форд зробив. Так, у нас все готове. Можна робити перший пуск. Вижимаємо зчеплення, вмикаємо запалення. Вимикаємо запалення. Двигатель, сервіс срочно. Що таке? Можливо, потрібно масло замінити або скинути сервісний інтервал. Так, думаю, що все, можна пробувати запускати. Що таке? Сів акумулятор, напевно, так? А, все, сів акумулятор. Йо-майо, як завжди. Ну що, сподіваюся, акумулятор зарядився. Пробуємо запускати. Ще не зарядився, йо-майо. Нарешті я її запустив, хлопці. Йо-майо. Ці акумулятори мене замучать.
Ну все, ремонт вдалий. Хай попрацює трішки, зарядиться від свого генератора, так буде краще. Peugeot 405, перевіряв свічки, компресію. Там все добре, добре з компресією і свічками. Ну, він троїче, до цього будемо вертатися, але дивимося, щось у впуску не так, як треба. Тут якась бутилка. Це, мабуть, бюджетний антихлопок, чи що це таке? Хлопці, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. А власник жалується, що
Погано тяне.
погано тяне, душиться. Як ви думаєте, хватає цього чи ні? Я собі колись на мінчаку робив вихлопну таку з такої фігні. То він трохи тихіше робив, а це на впуску. <laughs> Чекаю коментарі. Так, Opel Vectra, це 2003 рік, двигун 2.2. Підтікання в районі помпи, там ззаді. Я туди намагався якось дібратися, щось робив. Що?
Він називається правильно Z22SE.
Ну це повний код двигуна.
Ну да, на всякий случай.
А знаєте, що Z, бо він Z заїбав уже.
Трохи є, хлопці, да.
Коротше, суть в тому, що зараз покажу. Ось наша помпа нова помпа. В старій помпі дуже великий люфт. Вона приводиться в дію цепом ГРМ. Минулий раз я тут був, десь приблизно тижнів два назад. Вона отак стоїть на двигуні. От так. Коротше. Думали, що підтікає ось з цієї кришки. Я знімав цю кришку, тут міняли прокладочку, нічого не допомогло. Моя думка така, що тече ось з цієї прокладки. Тому що контрольний отвір у нас чомусь Opel зробив зверху. Ну, у неї великий люфт, я пізніше покажу. Коротше, будемо міняти помпочку, добратись до помпи. Так, у нас ось є лючок. Бачите, на чотирьох болтиках. Його зараз поганенько видно, звичайно. Зараз ми трішки тут почистимо, щоб був нормальний чистий доступ до кришки помпи. Ну що ж, ззаді я все розібрав, підготовив, в принципі, до демонтажу помпи. Спереді також я зняв заглушку, вже видно там шестерню приводу помпи. І вона приводиться цепом, і для того, щоб це все нормально зробити, у вас має бути така штучка. Це тримач цієї шестерні, ми маємо закрутити в шестерні, там є отвори, різьба під ці дві направляючі, і потім відкручувати три болтика помпи. Значить, відносно помпи, питання в мене. Ці два болтика я бачу, вони закручуються з цієї сторони, звідси. Дивлюсь, ось різьба, бачите? І тут різьба. Це два болтика закручені з цієї сторони. Ну так, прикинув, що вроді б то ось один болтик, він там іде довгий. І вроді б то ось цей, не знаю ще. Коли його відкручувати, дивитися, зараз чи пізніше.
Якось так. Така заміна помпи, блін, цікава. Не подобається мені, зовсім не подобається. Чому її не поставити ось тут, оцю помпу? Зроби, щоб генератором натягувався ремінь, тут поставити помпу, щоб вона приводилася в дію ось від цього ремня, а не там робити цілу схему з цепів. Це Opel, просто Opel. Значить, цих два болтики знайшов. Нижній, я як казав, оцей, а верхній не цей, а ось отут. Також під 13-ту головку. Все, це підготовив, тепер можна ставити приспособу, відкручувати від кришки, від зірочки і пробувати знімати помпу. Упав болтик і з допомогою ендоскопа зараз будемо пробувати його діставати. Поставили ендоскоп, магніт. Так, виходить, магніт треба вигнути, да? Правильно вигнув чи неправильно?
Угу. Угу, угу, угу. Є. Є.
Так.
Тримай.
У-у-у! Ендоскоп сила, блядь. <laughs> Ендоскоп сила, бля. Дякувати богам, що придумали ендоскопи. Так, пробуємо діставати. Трохи стремновато, но подивимося зараз, що воно нам покаже, ця помпа. Ще так помпи я не міняв, чесно вам скажу. Ну, з шестерні вийшла вона дуже легко, нормально. Там все залишилось, здається, на своєму місці. А, ось вона і бігла, дивіться. Бачите, де вона біжить? А тут таке є, а тут такого нема, бачите, тут тільки зверху. Ага, ось вона. На цю сторону. Тут сюди на виворіт. Ну, люфта не покажу. Коротше, все зняв. Зараз там зачищаємо герметик і ставимо нову помпу на місце. Попадаємо в дюрочки і закручуємо. Сестричка, йди. Будеш ще? Бачите, це іди сюди. Сестричка. У нас сестрички чіповані, да? Чіпована сестричка. Да.
Зразу приїхав.